Я завжди все добре. Бо треба, бо інакше не витримають вони. Але коли залишаюсь сама, розумію. Все те мовчання, усі ті нескінченні розмови, усі ті посилки, що так і не дійшли, живуть у мені важким каменем. Я вчуся жити так, щоб у кожному дні знаходити маленькі радості. І навіть серед втрат берегти тепло, яке мені залишили. А ти як, друже? Все добре?